Квітковий ринок біля Троянди незабаром зникне. Стихійний базар, який працює тут вже понад 16 років, влада міста планує прибрати в найближчі тижні. Причини такого рішення – заборона торгівлі на тротуарах та приведення центральної вулиці міста до належного стану.
Торгівлю здійснюють десь приблизно біля 30 осіб, частина з яких погодилась прийняти участь в будівництві павільйона на вулиці Пірогова, 4, а частині було запропоновано місця на існуючих ринках, на ринку «Урожай» і на ринку «Світанок».
Перемовини із власниками точок тривали понад місяць. Вони виїздили на інші ринки, оглядали майданчик для майбутнього спорудження павільйону. От тільки єдиної думки так і не дійшли.
Куди нас переносити? Ми комусь тут заважаємо чи що? Спитайте будь-якого продавця тут, на Троянді.
Нам дають землю, ми будуємо собі павільйон. Нас це влаштовує. Кого не влаштовує, то йде по інших базарах.
Порядок должен бути. Скільки ми вже тут років. Хотіли, звісно, тут будувати, але по плану не можна нічого. Ну і на цьому спасибо.
Стихійний базар не стали переносити до 8 березня, щоб продавці могли підзаробити напередодні свята. Крім того, представники влади домовились з директорами ринків про тимчасову пільгу за оренду місця. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «ВІТА».